Долинські депутати провели свою першу сесію. На порядку денному організаційні питання. В області одна за одною проходять перші сесії новообраних сільських, міських та районних рад. Днями на своє перше пленарне засідання зібралися депутати Долинської міської ради.
Робота депутатського корпусу сьомого скликання розпочалася з гімну України та урочистого спільного виконання гімну міста «Долина» у супроводі хору педагогічних працівників району та муніципального оркестру. З Божим благословенням до присутніх звернулися представники духовенства району. Міський голова Володимир Гаразд склав присягу втретє з новообраним депутатським корпусом, сподівається на плідну співпрацю та розуміння.
Депутатський корпус у нас обновився практично на половину. Тобто це і, і це добре з одного боку, і добре, що залишилися люди, які е, мають досвід попередніх скликань. У нас є депутати, які вже чотири-п'ять скликань працюють. Тобто у нас сьогодні десь п'ятдесят на п'ятдесят представлена молодь, люди, які вперше працюють з великим запалом, ентузіазмом, і люди, які вже мають е, теж не меншим запалом, але мають вже певний досвід за спиною, хто п'ять років, хто десять, хто й більше. Тому я думаю і сповнений надії на те, що е, ті виклики, які стоять перед містом, перед нашою державою, допоможуть нам об'єднатися заради виконання програми соціально-економічного розвитку нашого міста, заради процвітання нашого міста і заради добробуту кожного мешканця Долини.
двадцять шість депутатів прийняли присягу та отримали посвідчення. Здебільшого це чоловіки, представниць прекрасної половини лише п'ять. дванадцять депутатів мають досвід роботи в раді попередніх скликань. Щойно вступивши до своїх повноважень, обранці перейшли до розгляду порядку денного. Шляхом таємного голосування обрали секретаря міської ради. Одноголосним рішенням депутати підтримали кандидатуру з попереднього скликання Віктора Гошилика. Заступники міського голови також не змінилися.
Трошки змінити обличчя промислове і економічне нашого міста. Наше завдання стратегічне – це є зменшити залежність від занепаду нафтогазового комплексу, який триває вже безповоротно який рік. І наше завдання – це будувати нову промисловість в Долині, це розбудовувати новий індустріальний парк, залучати туди інвесторів і так само розвивати абсолютно нову для нашого регіону тему оздоровчого туризму.
Найбільш жваво обговорювалося п'яте питання порядку денного про надбавки, матеріальну допомогу і преміювання міського голови та заступників. Це рішення було прийнято після нетривалих дискусій. Депутати погодили склад виконавчого комітету, також розглянули ряд питань процесуального характеру.
Хороші, молоді, креативні люди, і в них мислення зовсім інше, але життя покаже. Вони освояться, зрозуміють, як працювати. Я думаю, що воно внесе нове віяння в роботу міської ради. Але все це, я оптиміст і вірю, що буде краще, що молоді люди Вони мають своє бачення на рішення тих чи інших питань чи проблем нашого міста. І я думаю, що це все йде до кращого. І най нам Бог допомагає, а їм розуму, терпіння. І поряд з цим нехай навчаються і учать нас.
Новообрані депутати вже визначилися з пріоритетними напрямками своєї роботи.
Я житель Старої Долини і хотіла би змінити історичну частину нашого міста, добробут цього міста, ну і допомагати людям, які за мене віддали свій голос.
Новообраним депутатам очільник міста вручив альбоми з інформацією про роботу та досягнення депутатів попереднього скликання. Загалом сесія тривала близько чотирьох годин.